Третя окрема штурмова бригада намагається бути в усьому перша. Тому ми перші розпочали відкривати країною рекрутингові центри. Зокрема, це у нас центри вже були діючі в Києві, в Дніпрі та Львові. І Одеса – це четвертий такий центр. Мета створення такого центру, щоб кожен громадянин міг прийти, вживу поспілкуватися з військовими з великим бойовим досвідом, взнати відповіді на будь-які питання. Ми не видаємо повістки, ми гарантуємо вам інформацію. Ми пропонуємо долучитися до нашого підрозділу, пропонуємо унікальний шанс пройти тижневий вишкіл. Цей вишкіл називається «Хто ти воїн?». І саме інструктора з великим бойовим досвідом допоможуть кожному цивільному відчути себе військовим і виявити собі здібності до тієї чи іншої військової професії, щоб в подальшому самоудосконалюватися і рухатися в цьому напрямку. Всім, хто має вік 18 років, може долучатися до цього вишколу. Інструктора будуть вас навчати мінно-вибуховій справі, поводження зі зброєю, стрільба з наявною зброєю у нас в підрозділі. Це і тактична медицина, це робота з FPV-дронами. Тобто цивільній людині надається можливість відчути все потрішечки, але всього. І щоб він в подальшому вибрав свій військовий напрямок. Багато хто після цього тижневого вишколу через деякий час повертається в наш підрозділ і вже долучається до нашого підрозділу. Адже він відчуває, що насправді він здатен бути військовим, здатен приносити користь нашій державі як військовий і виконувати ті чи інші обов'язки там по військовій спеціальності.